Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщини. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий. Нас трішки задощило. На одне це добре, але нам не догодиш ніколи. Коли нема дощів, ми жаліємося, що нема дощів, а коли є дощі, то ми жаліємося, що дуже вже їх багато. Ні, все добре, все чудово, травичка пре, зілля пре, а ми працюємо. Так що ранкова поранка, ходіть. Ну, ось таким апаратом-препаратом м'ясорубка, чи не м'ясорубка, мрія. Перемелюю комбікорм для перепелів, тому що так як вони маленькі, цей корм буде краще засвоюватися. Цей ось такий він грубенький, вони розкидають багато. І так приблизно плюс-мінус до 2 тижнів ось таким комбікормом кормлю, мукою, можна сказати, вони дуже добре їдять. А далі потім буду їм підсипати вже такий готовий комбікорм, і вони будуть привикати, і тоді будуть вже їсти хороший комбікорм. Ось так. Ну і ось вони так їдять, всі живі, всі вже переносять добре від вимкнення світла. Ставлю їм пляшечку, щоб вони грілися, але все чудово. Ось. З того часу, як перша доба пройшла, ні одне не пропало. Бачите, як вони їдять, <laughs> мокрі, водичку пили. Зараз вони просохнуть і буде все добре. <laughs> Ось так. І видно відразу, де з мого яйця. Ось дивіться. Ось це переплятко з мого яйця, бо воно було малесеньке. Ось це, а це з купованих. Так що все-таки є величина і все остальне теж дуже важливо. Ну, їдять гарненько. Вони виїдають під чисту. Поки в кришечці ставлю, так як їх небагато. <clears throat> Далі будемо ще трішки її переносити до хліва. І ось так. Каченята себе добре почувають. Такі вони вже кабасики-кабасики. Хто де. Але гарненько їдять, ростуть, все чудово. Тут нічого без змін, все чудово, всі їдять, всі ростуть. Тут також. Ось так вони виїдають. Ці також вже пообростали, позаростали. Все чудово, цих перепілочок. Ну, інколи чубляться, б'ються. <laughs> Ці бурундучки якось не по днях, а по годинах ростуть, гарненько ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, звичайно. Ну, мені подобається, як вони ростуть. Комбікорм є, водичка завжди є. Ну, будемо бачити, що. Ось так. Бурундучки я їх називаю, тому що тут багато таких рябеньких є. І так, як раніше мені писали, коли вимкнене світло, нагрівається інкубатор. І тільки після того я починаю перевертати. Так що годинка туди, годинка сюди. Я думаю, не сильно змінить, але так, ну, от яєчка теплі, гарні все. Так що ось так. Сподіваємося, що все-таки витримаємо і, ну, тут буде більший вихід, чим з попередніх. Тепер вже будемо знати, що до чого, як і по чому. Ось так. Водичку підливаємо. Ну, кажу, нічого не змінюється. Все як має бути. Ці їдять гарненько. Пересунула їх, як то кажеться, кліточку на травичку зелененьку. Вже виходить сонечко після дощику, так що всі снідають, всі працюють. Ось так. Черешенька помаленьку достигає, вже так, яка червоніша, куштуємо. І ось так. Хочеться по максимуму дотягнути, але не сильно виходить, та й вершки все-таки пташки збивають. Ну, нічого страшного. Щось їм, щось нам. Вирішила здійснити забій перепілок, там їх 7 штучок в відрі, вже без голови, відро пізніше відтаруємо. Зараз 2 кг 60 грам. Хочу потім тушка, який буде вихід. Ось так. Все пильне, грязне, тому що це робочий момент, в хліві все стоїть. Ну ось, забій пройшов, 7 гарненьких тушечок, вже вичищених, все. І зараз так з відерцем ставлю, і щоб потім відтарувати. Втратили ми 400 грам. Тобто 7 тушечок без внутрішності, кіло 600. Ну і також здійснила забій білих качок. Це качечка кіло 200 і 1,5 кілограма качур. Осінню мені набагато більше подобається, тому що тушки набагато більші. Але зараз подобається, що жиру практично взагалі немає. Так що це в морозиловку. Ось ці два маленькі свини. Більше мерви наробили, чим їх було багато. Але нічого страшного, їдять і собі сплють. Бандити малі.
Цікаві, цікаві. Так, прийшов час обривати стрілки на чесникові. Ось такі стрілочки. Дві завжди контрольних лишаю, коли ось так стає догори, тоді вже викопую. Так що так. Там трішки зеленіше, а тут чомусь пожовк, не знаю. І працюємо. А ви напишіть в коментарях, чи ви витягуєте його ось так, чи зламуєте ось так. <laughs> Дуже цікаво. Ну і вже як на городі, вчора ввечері покропила просто милом, господарським милом, і ще, звичайно, додала миючого засобу для прилипання. Ну, я вам скажу, <laughs> мені є, але набагато її менше. Набагато менше цієї білокрилки. Так що будемо ще раз, бо в нас трішки задощило. Буду ще раз, і ще раз, і ще раз. І так, сподіваюся, ми її подолаємо. Ну, це якась така нещасненька капусточка, щось підгризає, потрібно ще попілом обробити, щоб не гризло нічого. Так, ось два рядочки досадила пізньої капустоньки. Ну, вологи вистачає, так що вона прийметься. І ось підійшла до ранньої капусти, ось видно, що вона лежить. Ну і, правда, ще трішки літає. Але, кажу, набагато-набагато менше, так як після тих препаратів, що позавчора обробляла. Іду з хліва, несу в футболці яйця, 11 штучок за 2 дні. Так що курочки потрішки несуться. Перепілочки лишилися без півника. І трикальцій у мене закінчився, а останній раз, коли замішувала їм комбікорм, не було. І результат не заставив довго чекати. Через 2 дні ось дуже тоненькі яєчка, шкарлупа яєчок. Ну, це тільки початок, два яєчка вони викинули вже. І ось це взагалі дуже таке ніжне. І ось такий результат. Так що треба бігом їхати за кальцієм. Ось так. Ну, ось так проходить мій день. То туди, то сюди, то так, то сяк. Сьогодні день протримався без дощу, так що чому дуже рада. Бо трішки такі мілкі роботи по подвір'ю підробила. Там підібрала, там підгребла. І ось так. Так що всім величезне дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваше тепло, доброту, любов.
Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.